Стосовно голови районної державної адміністрації, його діяльності чи бездіяльності на посаді голови райдержадміністрації. Депутати висказали свою позицію, це були е, різні фракції, це не політична заява, це заява викликана іменно професійною діяльністю голови райдержадміністрації. І е, на сьогоднішній день е, рішення про недовіру голові райдержадміністрації не почуто. З цього приводу відбулися суди, сама, сам голова оскаржив дію ради в суді першої інстанції, де він програв, видано ухвалу суду апеляційного, тобто все свідчить про те, що дії рішення районної ради є законними. Бо я особисто звертався відповідно після цього рішення до всіх відповідно законодавства органів, це облдержадміністрація, Кабінет міністрів, Президент України. Ми отримали дві відповіді з двадцять дев'ятого січня, коли була об'явлена недовіра, відповіді надійшли з таким великим запізненням, про те, що апарат президента спрямовує на розгляд Кабінету міністрів і чекає відповідних пропозицій. Тобто відповідь така, що поки не визначено це питання. А облдержадміністрація написала свої пропозиції апарат президента про те, що, про те, що велика преамбула і закінчити, що рішення є передчасним. Ну, депутати здійснюють свою діяльність на території Виборського району, їм, скажімо так, більш зрозуміло і видніше, яке рішення є передчасним, яке немає передчасним. Тобто у нас, відповідно до регламенту, відбулися всі комісії, у нас є рішення всіх комісій, складені всі протоколи, затверджений порядок денний, відбулася перша президія, на якій затвердився цей порядок денний. Багато питань, які потребують розгляду. Ну, щоб всі розуміли, там немає таких питань, і депутати на це теж зараз як делеговані ними повідомити про те, що немає таких питань, які б зупинили повністю район, і він був би, скажімо так, повністю деморалізований. Там дійсно є питання змін до бюджету, є створення і реформування підприємств, є звіт по програмам, але все, все це, скажімо так, на сьогоднішній важливе питання, які будуть відтерміновані. Відтерміновані на який час, я, на жаль, вам не можу сказати. Тобто зараз одинадцять депутатів, кворуму немає. Для того, щоб відбувся кворум, можна мінімум дев'ятнадцять депутатів. В залі вони присутні, зареєстровані, тому сесія не відбудеться. Ще раз вибачаюсь від імені депутатів партії В Б П, опозиційного блоку нашого краю, Батьківщини і Відродження. Вони не будуть ходити в цей зал, поки нас не почують. Коли почують, як це буде виражено, ви, ви будете повідомлені. Ми пригласили засоби СМІ для того, щоб вони зробили такий анонс. Ми надрукуємо нашу позицію в районній газеті, а поки що така ситуація. Якщо хтось хоче задати питання, прокоментувати, будь ласка. Якщо е, ні, у нас ще запланована сільськими головами одна нарада. Е, у нас прибуде перший Одеський міський, міський центр надання безоплатної вторинної правової, правової допомоги. Вони питалися зробити таку нараду, але не було, скажімо так, кворума людей, і вони, на жаль, приїхали. Тому ми зробимо зараз таку невелику перерву, хто хоче поспілкуватися з засобами СМІ, поспілкується, і потім ми сільських голів я запрошую до цієї зали щодо проведення наради. Час одинадцять п'ятнадцять. Давайте за десять п'ятнадцять, давайте в десять тридцять, десять тридцять п'ять, так, щоб всі зробили перерву, поспілкувалися з пресою, ще раз вибачаюся, дуже дякую, що приїхали.